Уряд запропонував компроміс підприємствам, які протягом 3 років ухилялися від сплати ПДВ чи просто відмивали даний податок. 17 січня вступив в дію закон про податковий компроміс, який передбачає підприємствам, що завищували витрати по ПДВ чи занижували податковий кредит, уточнити зобов'язання і заплатити до бюджету лише 5% даного податку. Решту суми держава дарує.
Перш за все, це можуть скористатися всі підприємства і організації, які вважають, що вони за цих 3 роки завищували податковий кредит чи працювали з якимись сумнівними підприємствами. Крім того, цим законом можуть скористатися підприємства, яких проводиться документальна перевірка на сьогоднішній день, або в яких вже завершена документальна перевірка, але не узгоджені суми податкових зобов'язань.
Зокрема, цей податковий компроміс стосується підприємств, справи яких перебувають в адміністративному оскарженні чи в кримінальному провадженні. Якщо підприємець погоджується на податковий компроміс, то справа закривається у зв'язку з примиренням сторін.
Останній день подання заяви для того, щоб платник міг скористатися цим податковим компромісом, це є 17 квітня 2015 року. Від дати подачі заяви в платника ще є тривалість досягнення податкового компромісу до 70 календарних днів з наступного дня після подання уточнюючого розрахунку.
Протягом 10 днів після подання заяви підприємцем Державна фіскальна служба приймає рішення про можливу перевірку для підтвердження визначеної суми. Наразі на податковий компроміс погодилося 6 підприємств області.